Добрий вечір, друзі! Сьогодні всі слідкують за новинами із Вашингтону, тому я вирішив трошки розбавити цей напружений вечір. Почну із неприємної новини із С Ш А. На спільній прес-конференції в Білому домі Трамп сказав: «Мир буде, якщо Зеленський поступиться землями, які Росія не окупувала». Ще раз, які Росія не окупувала. Тільки несповна розуму людина може радити без припинення вогню віддати землю військам ворога, щоб ворог мав кращі позиції для вбивств. Або дуже гарно почув поради регента Єрмака, який постійно щось таємно радив людям Трампа. А Зеленський сьогодні в чорному, бо натякає, як Данілов, про здачу нових земель. У нас же є двадцять вісім підписаних договорів про гарантії безпеки. В чому питання їх потужно застосувати в цей критичний для країни момент? Задається питанням Валерій Прозапас. Єрмак їздив три роки, старався, а тепер всі як забули про цю опцію. Так само, як і про план перемоги, до речі. Чи то було шоу для хомячків? То було кремлівське ІПСО, щоб перебити хвилі обурення здачі території України Буратінам та агентам Козирем, своїм кураторам. Щоб зрозуміти логіку зізграї, треба зіставити дії ОПИ та цілі Москви, і ви відразу побачите, на кого працюють за покидьки. Терміново! Повідомляється, що Трамп розлючений після того, як лише зараз дізнався, що Нобелівська премія миру не є американською нагородою, а насправді нею керує комітет скандинавів, які на сто відсотків підтримують Україну. Чому в його адміністрації завжди такий бардак? Питає Явір. А Трампу приходило в голову, що червоною доріжкою воєнному злочину, злочинцю та оплесками терористу премію миру не здобудеш? Здогадуюсь, що Трамп до сьогодні ще не знає, що скандинави – це не страва із мушель, а народи на півночі Європи. Переговори можуть початися з теперішньої лінії зіткнення, каже Зеленський. Це не дипломат, а болванчик, який заздалегідь знизив перед ворогом ставки, не ставлячи питання хоча б часткової деокупації земель для торгу. Зірковий час для Петрушки з московських саун сойтись где-то посередині і виконати оман. Замість гаранта територіальної цілісності маємо торговця нашими землями та людьми. За здачу окупантам Криму та або Донбасу і відмову від НАТО державного злочинця мають арештувати С Б У та або військові З С У. Європейські лідери кажуть, що Україні пропонується капітуляція. Ну вони мають рацію. Зеленський готовий на все. Про деокупацію українських територій та репарації за дванадцять років воєнної агресії Р Ф Петрушка навіть не заїкається. Замість президента та верховного головнокомандуючого у нас голограма, яка не справляється зі своїми обов'язками вже шість років і яку час брати під варту.
Україна залишила Угорщину без нафти після удару по ключовому трубопроводу, трубопроводу. Заява Ем Зе Ес України. Хе, цікаво виходить. Трубопровід налагодять, а тим часом Зеленський з Єрмаком не вводять санкції проти транзиту російської нафти через Україну по цьому ж трубопроводу «Дружба». Мабуть, гешефт на крові дуже гарний. Хуйло вимагає весь Донбас, який не змогла взяти вторая армія мира за одинадцять з половиною років, і для взяття залишків якого російським терористам знадобиться, за оцінками військових експертів, не менше чотирьох років і два мільйона двохсотих. Тобто маніяк хоче поховати жертву за рахунок жертви. Маячня божевільного щура. Кабмін сексологині Єрмака Свириденка презентував план «Оборона, євроінтеграція, боротьба з корупцією». Еге ж, плани УЗ люблять. Не займатимуться тим, чим ніколи не займалися. В перекладі з кварталівської мови продовжимо красти, брехати та рятувати Міндіча, Чернишова, Гмиріна. Тема надою молока не розкрита. Поки все, дякую за увагу. Зараз наша увага прикута до Вашингтону. Головне не те, на що уболтає рудий павич зеленого нарциса, а яку позицію висловлять лідери Європи. На сьогодні це наш єдиний порятунок. Підписуйтесь на мій канал, вдячний всім за вподобайки. Слава Україні!